Доброго дня! Мене звати Тетяна Перцович. Так, я викладаю менеджмент, двадцять років стажу педагогічного. Тому моє захоплення, звичайно, це управління організаціями, це стратегічний менеджмент, логістичний менеджмент. Сьогодні ми поговоримо, звичайно, про ті зміни, які переживає практика менеджменту, яка зіштовхується з новими викликами, ну і, звичайно, можливостями управління, яке несе ефективність кожній компанії, для того, щоб використовувати ті інструменти, які сьогодні просто необхідно, щоб виправити ситуацію, втримати конкурентоспроможність компаніями, посилити е, певні позиції на ринку і, звичайно, досягнути прибутковості і втримати свій фірмовий стиль при цьому. Зрозуміло, що в двадцять першому столітті організація управління компаніями чи то навіть проєктами абсолютно набула нових значень, тому що є ряд викликів, які ми повинні брати до уваги. Перш за все, це і стрімка цифровізація, це і глобалізація економіки, це є співпраця з міжнародними компаніями, яка вимагає, звичайно, перегляду управління і всього менеджменту. Зокрема, ми маємо вважати на те, що саме такі зміни, модели, які ми використовували, класичні, які, звичайно, створюють фундамент в менеджменті, як класика управління менеджменту за Тейлором чи виробничої бюрократії, воно покращує організацію виробництва. Ми без цього не можемо, звичайно, здійснювати менеджмент, але ми маємо враховувати ту плинність часу, ті швидкі зміни, які диктують сьогодні через впровадження новітніх технологій, через цифровізацію. І е, такі інструменти, які сьогодні широко використовують компанії, ШІ, цифрові платформи, дозволяють виходити новим е, компаніям на ринок, інтегруватися і е, дає, звичайно, більші прибутки. Але ж е, зрозуміло, що е, посилюється акцент на соціальну відповідальність, на сталий розвиток. Ми маємо е, це враховувати. І е, завдання сьогодні компаніям не так генерувати, напевно, прибуток, як, напевно, <clears throat> нести ту корпоративну відповідальність і, е, напевно, і вирішувати, бо так е, суспільство просто вимагає таким великим компаніям вирішувати, перш за все, питання глобального характеру. Це і екологія, і інклюзія, і е, також порушення демографії, а також гендерна нерівність, яка сьогодні теж стоїть питанням. Як втримати сучасному менеджеру в таких, я би сказала, умовах нестабільності, швидкоплинності змін свій, напевно, я би сказала, становище на висоті. Треба враховувати технологічні зміни, треба враховувати цифровізацію і глобалізацію. Якщо ми будемо говорити про глобалізацію, то найкраще тут використовувати, звичайно, системний підхід, тому що у взаємодії між суб'єктом і об'єктом ми добре орієнтуємося в внутрішньому своєму середовищі, ми беремо до уваги ті зміни, які в зовнішньому середовищі, і зрозуміло, що ця загальна картина дає можливість прийняти необхідні рішення, проаналізувати свої сильні сторони і вирішити проблеми з слабкими сторонами. Якщо ми будемо говорити про ситуаційний підхід, він найбільш ефективний, напевно, в менеджменті в ситуаціях, коли не треба приймати стандартні рішення, але реально включати креативність і е, мислення, яке буде базуватися на тому, щоб виходити з того, що ми маємо, і приймати такі рішення, які дозволять нам залагодити ту ситуацію. Але ми не можемо обійтися без стратегічного менеджменту, який вирішує питання далекоглядності і нашого, нашої перспективи на майбутнє. І тут поруч зразу йде інноваційний підхід, тому що саме інновації покращують нашу конкурентну спроможність, і завдяки тим новітнім технологіям ми стаємо кращими, ми втримуємося в тому конкурентному сильному тиску, на якому ми сьогодні знаходимося. Але окрім оцих таких класичних, я би сказала, які ми пройшли в своєму в еволюції розвитку менеджменту, в класичних таких підходах ми не можемо обійтися без цих трьох таких ключових моментів, як технологічних змінах, як цифровізація. Якщо ми говоримо про глобалізацію економіки, перш за все ми зіштовхуємося з таким багатонаціональним і багатокультурним середовищем. Нам треба враховувати регіональні особливості, нам треба враховувати різні культурні особливості. Візьмемо Великобританію, ми не можемо говорити, що англійці мають ті самі традиції, що ірландці. Візьмемо Україну, ми не можемо говорити, що традиції на сході чи на півдні у Херсонщині ті, що є на Західній Україні. Тому, звичайно, тут нам допоможе такі знання сучасному менеджеру, як орієнтація в кроскультурному менеджменті, як орієнтація в управлінні змін, а також в корпоративній соціальній відповідальності. Якщо ми будемо розглядати цифровізацію, то тут великий ефект спрацьовує знання з цифрового менеджменту, знання з управління віддаленими групами. А завдяки, звичайно, системі сі ар ем, системі управління цифровими платформами ми виходимо на вищий рівень. Якщо говорити про технології, то, звичайно, ось, власне, Ті новітні інформаційні технології дозволяють нам пришвидшити прийняття рішень, опрацювати великий об'єм, я би сказала, більший об'єм інформації, глибоко проаналізувати. Далі нам цифровізація і ці технології дозволяють побачити прозорість всіх процесів, економію великого часу. І, звичайно, це дає високий результат. Ми не можемо обійти штучний інтелект. Він дозволяє нам заглибитися в процеси, він дозволяє нам опрацювати великі дані завдяки, власне, і іншим інтернет-речам ми стаємо краще. Тому в таких глобальних змінах, які сьогодні виклики дають сучасним менеджерам, звичайно, функціонувати складно, але це можливо. І ми маємо використовувати ці можливості, тобто через виклики екологічної небезпеки, так, є такі виклики поруч із цифровізацією, як порушення безпеки даних, як порушення комунікації, як зниження продуктивності у роботі з віддаленими групами. Ми бачили на прикладі ковід дев'ятнадцять. Завдяки оцим можливостям, як технологіям, як Zoom, і так, як цим платформам, які ми використовуємо, ми втрималися і показали якість управління компаніями, які здобутки ми отримали. І це є першим і необхідним завданням, на що треба звернути сучасному менеджеру. Зрозуміло, що нова генерація Z і Альфа, вона диктує свої сьогодні права. Вони хочуть втримати баланс між роботою і особистим життям. Ми розуміємо багато прикладів великих компаній, коли вони перехоплюють професіоналів, вони розуміють, що треба втримати на плаву таких людей, це треба забезпечити їм перш за все умови стратегічного мислення, креативного середовища, щоб людина розуміла, яка важливість його сфери професійної діяльності. А це треба створювати не тільки психологічні умови, а матеріальні умови, технічні умови, а також це треба створити умови для розвитку таланту. І це є необхідність велика, власне, для українських менеджерів, щоб не було от відтоку талановитих, розумних, молодих людей, які можуть принести велику користь Україні, а тому що війна, вона, власне, створила такі небезпечні ситуації, як порушення демографії, як втрата цілого покоління розумного, молодого, репродуктивного. Бо ми розуміємо, що три компоненти – суспільство, екологія і економіка – вони взаємодіють. І щоб ми досягнули цієї цілі в менеджменті, ми не можемо жодного з цих елементів опустити. Тому що навіть створюючи класний менеджмент в компанії, ми не можемо обійти питання екологічної небезпеки, Здавалось би, а що стосується до будь-якої фірми, яка займається перевезеннями, до екології? Розумієте, порушення ланцюгу поставок – це є одна із, звичайно, найголовніших моментів, але економія, раціональність використання ресурсів, на це сьогодні зважають всі відомі компанії, від Мета до IKEA, яка займається виробництвом меблів. Всі вони дбають про екологію. Ну, для прикладу, IKEA, вони думають на відтворення ресурсозабезпеченості, на переробку. Ми знаємо, що ця компанія займається натуральним ресурсом, так, деревом. І ця переробка, вона дозволить їм використовувати різні альтернативи для того, щоб убезпечити і зекономити як свій час, так і свій ресурс. Зрозуміло, що всі ці тенденції, сучасний вітчизняний менеджмент, він все рівно бере до уваги, бо якби він не брав до уваги, ми б не могли втриматися, так, на плаву в цих нестабільних, я би сказала, критичних таких умовах, яких відбувається сьогодні менеджмент вітчизняний. І е, зрозуміло, що е, першим завданням є, звичайно, е, впровадження цифровізації, інновації, стратегічного менеджменту, тому що саме завдяки м, таким інструментам е, сьогоднішні сучасні підприємства вітчизняні, вони стають більш конкурентоспроможними, і вони приносять колосальний, я би сказала, ефект в економіку в цілому. Але ж є проблема підтримка зі сторони держави. Тобто тут мають бути, звичайно, вдосконаленість певних законодавчих актів, підтримку бізнесу, тому що те, що бізнес робить просто все можливе і неможливе, реально, коли підвищують паралельно податки, це дуже ріже, це дуже демотивує, тому закривається малий і середній бізнес. А це є той момент, коли надає можливість розвиватися в цілому економіці і великому бізнесу. Але ж коли і невеликий бізнес покладають великі вимоги щодо вирішення глобальних проблем, так, що може створювати певні бар'єри, не тільки в комунікації, але перш за все в економічних якихось аспектах, так? Треба теж бути дуже уважним. Ну і співпраця мусить бути з відповідними державними органами, я вважаю, і з певними структурами, але у форматі більших зустрічей, переговорів, електронних платформ, конференцій, симпозіумів, тому що це дає можливість у такій співпраці кращого налагодження стосунків між державними структурами і бізнесом. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що однозначно сьогоднішній вітчизняний менеджмент повинен підтримувати сучасні тренди, цифровізацію, глобальні зміни, зміни в технологіях, тому що це дасть можливість розвиватися економіці в цілому і суспільству, українському бізнесі.